У Вінниці дошкільнят-переселенців запрошують до груп підготовки до школи. Навчання проходить в ігровій формі, каже вчителька Ольга Танаскова.
Дітки займаються два рази на неділю по одній годинці. Це заняття комплексне, яке передбачає загальний розвиток, розвиток пам'яті, розвиток мовлення. Це дошкільна підготовка. Тут є і навчання грамоти, і математичні навички ми розвиваємо, також критичне мислення, творчістю трошечки займаємося, робимо, щоб діткам було цікаво.
Жінка має 18 років вчительського стажу. Сьогодні з дітками вчить букву «К».
У нас є тема заняття, до теми заняття дається віршик, дається малюночок фарбами, далі даються склади, граємо ігри, знайти буквочку, зловити на початку слова, всередині слова, у кінці слова, також руханка на цю літерку.
Дошколярик відвідує дві групи, у кожній по 8 учнів. Шестирічний Матвій каже, ходити на уроки йому подобається, бо тут весело. Уже вивчив перші літери алфавіту, а ще навчився рахувати.
Играем, рисуем, читать учимся. Читать умею. Вышивки я почему-то не могу запомнить.
Матвій – переселенець із Краматорська, до Вінниці разом із батьками переїхали на початку березня. У свої 6 років знає, що таке війна і через що довелося залишити рідний дім та друзів.
Это когда дома разрушают, стреляют, убивают людей. Ракетами стреляют, бомбят, бомбами бросаются. Я хочу прямо сейчас домой вернуться.
Групу підготовки відвідує і Максим з Авдіївки. Каже, там ходив до дитсадка. У Вінниці на заняттях уже знайшов нових друзів.
Вийшли із друзів.
Дошколярик для переселенців у Вінниці працює з вересня. Приміщення надала громадська організація «Культурна асоціація «Новий Акрополь». Саме вони і зорганізували безкоштовні заняття для дошкільнят-переселенців, каже волонтерка Юлія Каменщікова. Оплачує асоціація і працю вчителя.
Бачимо, що це дуже затребувано і що це дуже не просто буває батькам організувати саме дозвілля до дітей, навчальний процес. Дітям все ж таки треба спілкування один з одним і фахові педагоги. Тому ми знайшли педагога, скинулись грошима <laughs> на зарплатню, запросили до себе в офіс.
Аби записати дитину у дошколярик, переселенцям потрібно зв'язатися з громадською організацією у соцмережах. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.